Небагатослівний Майк Тайсон та зухвалий Джейк Пол. Блогер б'ється об заклад з іншими учасниками шоу, що переможе легенду. Як багато боксерів підтримали Джейка. Фінальні слова перед боєм та битва поглядів. Партнер проєкту Фавбет. Усім цікаво, що зараз у тебе на думці. Чи повернувся старий добрий Майк? Чи ми побачимо того самого Майка? Дай нам знати. А, ти зі мною говориш? Отак. Схоже, я повернувся. Я тут, щоб зробити шоу. Просто щасливий бути тут. Дякую, я теж вас люблю. Коли ти дивився на Джейка після бою з Майком Перрі, ти сказав, що різниця між вами в тому, що він штучний вбивця, створений медіа, а ти природжений убивця. Це були сильні слова, які багато хто відчув в глибині душі. Багатьом це відгукнулося, тому що вони пам'ятають тебе ще тоді, коли тільки зростали. Чому ти так вважаєш? Чим ти відрізняєшся від нього? Саме так, це те, що я сказав. Що тут ще додати? Це просто те, що я відчуваю. Джейку, ти погоджуєшся з цим? Кожен має право на свою думку, але найстрашніша зброя на планеті – це те, що створено людиною. Це ядерна бомба. А до речі, Джейку, а що з твоїм вухом? Не хочу, щоб мені в п'ятницю відгризли вухо, тому маю захисні шиповані накладки. А чи є шанси, що бій закінчиться рішенням суддів, чи тут буде лише нокаут? Хтось точно буде спати. Це буде війна, і ми обидва сильні ударники. Повних шістнадцять хвилин точно не буде. А ось і моє питання. Джейк Пол, найбільший клоун у боксі. У мене тут твій наступний суперник, Джейку. Він готовий до бою з тобою. Він прадідусь, він готовий до тебе. Йому сто сім років. Давай, Джейку, дай цьому хлопцю шанс. Після цього запитання колишнього противника Олександра Усика вивели з зали. Ти говорив, що страх програти більший за саму битву, ніж навіть смерть. Що для тебе означає програш у цьому бою? Я не збираюся програвати. Ви почули, що я сказав? Я не збираюся програвати.
I'm the best ever. There's never been anybody as ruthless. I'm Sonny Liston, I'm Jack Dempsey. There's nobody like me from Nairclaw. There's no one that can match me. My style is impetuous. My defense is impregnable. And I'm just ferocious. I want your heart. I want these children. Praise be to God.
Майку, ти пам'ятаєш ці слова одного бруклінського хлопця? Що це означало? О так, він був дуже красномовним. Того дня я був безконтрольним. Ти казав, що не збираєшся програвати, але коефіцієнти говорять дещо інше. Як ти ставишся до такої неповаги та як почуваєшся андердогом? Дякую. Мені нормально.
Що-небудь є на думці, Джейку? Я думаю, він добре виглядатиме на фотографії, коли лежатиме на канвасі, а я стоятиму над ним. Забагато дурних балачок в інтернеті, де люди кажуть, що він мене вб'є, але в особистій зустрічі нічого. Це досить нудно. Ти думаєш, це такі ігри розуму? Не знаю, але це не працює. Що б це не було, це не змінить результату, який буде в п'ятницю ввечері. Ти раніше казав, що хочеш, щоб тебе сприймали серйозно як боксера. Якщо це твоя мета, коли ми побачимо тебе в ринзі з серйозними суперниками у твоїй ваговій категорії? Ти, напевно, той самий дурник з минулого разу, який ставив це питання, і знову сидиш тут і неповажно ставишся до Майка Тайсона в його присутності? Ти дійсно думаєш, що він несерйозний боєць? Майку, ти казав, що ти найжахливіша людина на планеті і що ніхто не зможе тебе перевершити. Як би прокоментував це твій перший тренер Кас Дамато, якби побачив цю бійку? Він був би дуже радий. Як би він порадив тобі побити Джейка Пола? Він був би дуже радий. Це мило. Я не боюся нікого, тому хочу, щоб він вийшов саме як той самий старий добрий безжалісний Майк. Він каже, що збирається мене вбити. Це дійсно те, що він збирається зробити. Правда, Майку? Бо я готовий до найжорсткішого бою. Я просто готовий. Це все, що можу сказати. Ну що, учасники шоу, який ваш прогноз на цей бій?
The baddest man on the planet. I am Mike Tyson. Jake Paul.
Jake Paul.
All right, two one.
Mike Tyson.
two two.
Iron Mike.
Uh, three two for Mike.
Come on, Jake Paul.
All right, three three, Katie.
You can never bet against a legend, Mike Tyson.
four three, Mike. Abel.
Tyson.
five three, Mike. Whindersson.
Tyson.
six three, Mike. Melinda.
Tyson.
seven three, Mike.
Mike Tyson.
eight three, Mike.
Mike Tyson.
дев'ять три. І з таким розривом люди підтримують Майка, але це безсумнівно додає інтриги. Джейку, що думаєш про цей розподіл голосів? Знаєте, коли я бачу, як дурні люди роблять дурні прогнози, мені навіть стає їх шкода. Давайте просто укладемо парі. Скільки ви готові поставити на Майка? Ну, кажи, скільки? Ну, скільки коштує моя власність? Більше мільйона. По рукам. Скільки ти готовий програти? Мільйон доларів, добро? Отже, ми маємо мільйон тут і мільйон там. Ну, скільки? Скільки, кажіть? По мільйону, га? Скільки? двадцять доларів? Окей. О, забув про тебе, а ти скільки? А скільки ти готовий програти? А я не програю.
п'ятдесят перший професійний бій дядька Майка дивимося в ніч із п'ятниці на суботу на Нетфліксі. А що об'єднує Майка Тайсона і Дональда Трампа? Як боксер хотів убити президента США? Дивіться в ролику за підказкою.